Так, всім привіт! Сьогодні у нас найбільша коробка, ось ця, яку ви бачите тут. Ми її на закінчення залишаємо і розпочнемо із найменших. Ось із ось такої невеликої посилки. Так. Так, так, так. Так, у нас тут акумулятор. П'ятірочка, ось такий поверстак. Запакований, двадцять четвертий рік. Покажу, як він виглядає вживу. Ось так. Класно. Біла підсвітка, прорезинений. Ну і відповідно ще одне сверло. сім тридцять два. Це п'ять і шість міліметрів. Ось таке сверло. Black and Gold, трьохгранний. Ось цей. Ну, якби і все, бачите. Наступно ми відкриваємо ось цю посилку. Це у нас тут щось по мірі збільшення буде відкривати. Так. Це у нас тут вісімсот дев'яносто перший гайковерт. Ось такий класний, запакований. Дивіться, зараз вам покажу, як він виглядає. У мене вже є один ось такий розпакований. Щоб хто не знає, міг побачити його. Так, у комплекті у нас там іде кліпса. Ось кліпса і сам гайковерт. Гайковерт у нас ось такий невеличкий, класний. тисячу сто ньютонів має. Має різні ось тут режими, крута підсвітка також, яка регулюється, квадрат одна друга. Дуже класний. Ще, ну, в принципі, скажімо, можна сказати, до компактних ще його віднести. Не важкий, в принципі. Ось такий тут гайковерт. Наступно давайте ось таку посилку ми відкриємо. Тут у нас уже потужність дуже потужна. Ось така. Тут у нас прям агрегат. Великий, класний, дуже потужний, суперовий. Зараз все побачите. Так, дивіться, це у нас ось такий варіант. Під одну другу найпотужніший гайковерт. Зараз покажу, що у нас тут в комплекті. Так. Комплектація у нас тут уже хороша. Гайковерт, акумулятор такий противоударний трішечки, масло бензостійкий, зарядний пристрій, відповідно сумка, гайковерт. Так, одинадцять нуль чотири. Так.
Ось така п'ятірка. Прорезинена, класна, крута п'ятірка. Ну і показую зараз сам гайковерт. Ось такий потужний, великий, класний гайковерт. дві тисячі чотириста ньютонів на зрив. Два режими світла, чотири режими в самому гайковерті, квадрат одна друга. Ну, реально, найпотужніший ось такий великий, прям дуже класний агрегат. Друзі, кому цікаво інструменти, підписуйтесь на телеграм в описі під відео. Так, друзі, давайте ось цю найбільшу, не відходячи від каси, розпакуємо, тому що це у нас так, тільки тут дуже акуратно потрібно розпаковувати, тому що на ній є її пакування, так, яке, в принципі, я хотів залишити. Так. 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 Гарненько, спокійно розпакую. Так. Так, ну я вам скажу, тут є роботи біля розпаковки такої посилки. З усіх сторін. Запаковано по-щедрому. Скотча тут дуже багато. Ну і так далі. Так. Сюди. Це сюди. І дивіться, що перед вами відкривається, друзі. Ось така штука. Бачите? Сюди вам видно чи ні? Скажіть. Дивіться. Це у нас торцовка. Ось така. Крута торцовка з протяжкою. Друзі, хто хоче побачити розпаковку даної торцовки, ставте, будь ласка, лайк, пишіть в коментарях, що хочете, я вже вам відпишу в коментарях на ваші повідомлення. Так що, будь ласка, підписуйтесь на Telegram, підписуйтесь на YouTube. Відповідно, як я попросив, коментарі, лайки. І до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!